У нашому сьомому випуску проекту «Почати з нуля» ми відкриємо чергову особистість, яка після повномасштабного вторгнення розпочала нову життєву сторінку в Кам'янському. Цього разу своєю історією поділиться вчителька української мови та літератури Людмила Лаврова.
Героїня нашого наступного випуску проєкту «Почати з нуля» вчителька української мови та літератури з мальовничого селища Іванопілля, що на Донеччині. Жінка у Кам'янському з дві тисячі двадцять другого року. Тут знайшла роботу та рідні душі. А ще на волонтерських засадах викладає українську мову для дітей, переважно переселенців у громадській організації В П О України. Про життя, вчительську місію, волонтерство та цінність людяності дивіться у нашій щирій розмові з пані Людмилою. Хоч більше тридцяти років Людмила Лаврова проживала на Донеччині та родом із села Аджамка, що на Кіровоградщині. Згадує, хоч і навчалася добре, спочатку і в мріях не було стати вчителькою, але у життя свої плани. Тож після закінчення педагогічного університету імені Володимира Винниченка вона із центру опинилася на сході України, де сповна розкрилася її професійна місія.
У нас дуже-дуже розвинене село було, тому і діти, звичайно, і всі ми переходили і в усі гуртки, які були. Ми знаємо, що воно таке виразне читання і що таке читати взагалі книжки. Я читала дуже багато книжок. Це, мабуть, якраз от і було таким поштовхом до того, що вибрано було професію цю.
Це був страшний день, каже про двадцять четверте лютого пані Людмила. Рівно через місяць, двадцять четвертого березня, разом із донькою, невісткою та двома онучатами вони покинуть рідне Іванопілля. А доти, в день повномасштабного вторгнення, була остання зустріч вчительського колективу, коли абсолютно всі не могли повірити в те, що сталося. Вже вдома одразу почалося облаштування підвалу, провели воду, поставили невеличку піч, адже поруч трирічний онук, з яким після кожного сигналу тривоги і вдень, і вночі доводилося спускатися до імпровізованого сховку.
двадцять четвертого березня ми вже не змогли там, тому що в школу попало, школа сто метрів від нас, і хвилею у нас там і двері повибивало, і в самому підвалі в нас перші двері вибито було. І ну, багато шкоди вже наробило, дах у нас був прострелений. Ми довго думали, але вирішили, що для безпеки дітей треба це зробити. І поїхали сюди.
Одразу вирішили переїздити до Кам'янського, де жінка мала знайомих. Спочатку родина оселилася у Карнаухівці, а потім винайняли житло в місті. За словами Людмили Лаврової, в моменти безвиході дуже рятувала робота. Хоч і дистанційно, але вона мала можливість навчати дорогих серцю учнів, не барилися із оформленням статусу переселенців, отримували невелику допомогу. А головне, в Кам'янському було не чути вибухів.
Дитина дуже перелякана була. Він від того, що сигнали тривоги, він ховався де-небудь. Ми були здивовані, що тут люди ходять. От тривога, вони ходять, вони не бояться. Потім ми звикли до того, що це нормально.
Заспокоїлись, але живемо, як отой листочок одірваний. Від стелі до, до землі ще не долетіли, а десь там між стелею і землею. Тому що ну, ми не вдома.
На переконання пані Людмили, головним у професії вчителя є любов та повага до дітей. Потрібно бачити в них талант та вміти розкрити цей талант, бо він може бути далеко захований. Дитина ж пам'ятатиме та дякуватиме за таке ставлення протягом всього життя. Та й дистанційна форма навчання сьогодні потребує від вчителя і учнів особливої самовіддачі та розуміння.
Виходять на зв'язок, стараються, але не кожному, не в кожного є можливість виконати. В одного гаджети не дуже, з телефона виходить. Буває, треба на дах лізти. Навіть і з того даху дитина відповідає і каже: Людмила Петрівна, я аж тут сижу. Я кажу: вітаю, спасибі, що ти хоч вийшла, дитино, я тебе люблю, молодець. І не пиши, якщо ти не можеш. З телефона дуже важко. Я тобі оцінку поставлю за те, що ти зараз відповідь даси. Ти просто супер, ти молодець, ти супергероїня.
Вчительську стежку за прикладом обрали й колишні учні Людмили Петрівни. Є й такі, які вже працюють з нею в одній школі. А ще серед її випускників є успішні журналісти і навіть актори.
У мене берегинька була ансамбль. Ми збирали народні пісні, народні, і відтворювали автентичність пісні, тобто без ніякого супроводу. Вони розкривалися як хтось як актор, хтось як сценарист, хтось режисер, хтось декоратор. Тобто е, такі дуже багато, дуже багато дітей пізнали себе якраз от саме у цьому ансамблі. І вибрали професії.
Солов'їну на курсах у громадській організації В П О України пані Людмила викладає із червня дві тисячі двадцять третього року. Розповідає, коли о третій ночі побачила оголошення, що треба вчитель української мови, ледве дочекалася ранку і негайно зателефонувала, сказавши, що хоче працювати з дітьми. Сьогодні на її заняттях переважно одинадцятикласники з Авдіївки, Херсону, Часового Яру, Соледару, був учень із Криму, а наймолодша учениця – шестикласниця з Бахмуту.
Мені хотілося вживу з дітьми спілкуватися, комунікувати. Дистанційно це дистанційно, коли ти бачиш результат зразу, ти бачиш і зошити, і як вони пишуть, як, і як вони відповідають. Ми всі однакові. Ми знаємо, що це таке втратити свій дім. Ми всі один одного розуміємо. Я сюди приходжу як додому. Вони мені рідні. Спасибі їм. Ну і з дітьми вже здружилися.
Враховуючи реалії сьогодення, наша героїня вважає, що нам треба бути сильнішими та попри все триматися, зібравши всю волю в кулак, бо захисникам на передовій набагато складніше.
Багато моїх учнів є на фронті.
Зв'язуюся, збираю матеріал зараз із нашої школи, нагороджений вже трьома орденами Андрій Гаврик. Я дуже пишаюся ним. На передовій, і там був з перших днів війни контужений хлопець. Пишу про нього у Фейсбуці на нашій сторінці в школі. І збираю матеріал, щоб у нас в музеї залишилося, залишилася пам'ять.
Людмила Лаврова, як і більшість переселенців, дуже сумує за рідною домівкою, де прожила понад тридцять років. Навесні спогади найбільші, бо не за горами ще одна її улюблена справа – городництво. Зізнається, дуже хочеться щось посадити та виплекати, як у словах Довженка, щоб произростало.
Додому хочеться, ну, це сам найболючіша рана, мабуть, зараз, відкрита рана. Мрії, як у всіх, мабуть, як в одного, це перемога, мир. Таким, як я, ВПОшником. Бажаю повернутися додому. І щоб, якщо в когось нема вже куди, щоб держава все-таки подбала про них, тому що це дуже велике горе для людей, які залишилися, особливо, якщо вони вже в похилому віці. Та і для молоді теж.
Людмила Петрівна, як і годиться філологу, обожнює читати, залюблює у читанні української літератури своїх учнів. Звідси й життєві правила, співзвучні з творчістю Тараса Шевченка «Учітеся, чужого научайтеся і свого не цурайтеся». А найбільше їй по духу слова Григорія Сковороди «У кожного є свій талант, сродна праця, треба його відкопати». Її завдання – знайти цей талант у своїх учнях і направити їх у правильне життєве русло. Цих правил вона вчила і хлопців, за плечима яких зараз стоїть зболений, але нескорений український народ.
Дай Боже, щоб наші хлопці витримали це. І я думаю, все буде добре, якщо вони витримають, а вони витримають, вірю в їх, в таких, як Андрій, як Олексій Попов, як Вадим Болохов. Вони витримають. І ми з ними разом переможемо.